Слава Україні! Слава нашій нації! Без головних тренерів, щоб перевести гру в третій вирішальний матч. Є удар хмельницької команди, щоб рахунок у серії зрівнявся один один. Удар Сухова підключає. Ви знаєте, що фінал восьми вже наступного тижня стартує. Педяш підхоплює м'яч, пробиває, але м'яч, звісно, для енергії. А, важливо підготуватися зараз до матчу. Адміністратор команди. Ух ти, удар за справжню чоловічу боротьбу, чесну. Ну і хочеться, звісно, сьогодні побачити. Ух ти, під високим пресингом пішов Бабак. Ух ти, хороша передача! Будь-яка перемога в основний час, додатковий в серії пенальті. Удари забиває Хіт і забиває Руслан Шеремета, про якого ми з вами тільки що казали. І зараз буде тайм-аут. Жук відібрав м'яч. Жук відібрав м'яч. Пробиває Шевченко. Гуцуляку тут робити нічого. У цій четвірці. Поки що з розвороту пробиває. Дальність. Сірий удар. М'яч спокійно. Чернявський. Чернявський на фланзі. Пробиває. Забрали м'яч у Органа. Удар. Шеремета, Педяш, Журба і Школьний, Школьний. Користь. У пресингу хід. Журба! Порожні ворота! Помиляється. Як же ж е, помиляється Костянтин Абзалов і Журба. Ну, буває. Все буває. Удар там. Нам Журба. Ну, буває. Все буває. Удар там. Намагається Сокіл щось придумати, тому що вже мінус. Може, захоче подивитися матч. Цілком хороший момент. Подлюк і рятує свою команду. Чернявський. Поночовний, порожні ворота. Жук забиває свій двадцять четвертий м'яч в чемпіонаті. А, і в атаці можуть бути. Ну ось, ось. І в атаці можуть бути. Ну ось, ось. Чернявський блокує цей удар. І ще один удар. Шевченко. І шостий для гостей. Сухов. Сухов пробиває хрестов. Розхитувати захист киян. Абзалов. Ух ти!
Що ось зараз пішов Абзалов і якраз Сухов на Подлюка. Подлюк командам. Звісно, Чернявський, Чернявський! Хорош. Ух, як помиляється Шевченко, порожні ворота. Там хтось є з гравців. І Жук пробиває. Можна грати. Сірий, Чернявський на лівому фланзі. Поночов невільний, Чернявський пробиває. І Школьний. Зі стовбом грає друга четвірка. Жорчеве тренування. І вже... Ух ти! Здорово! Забиває Олександр Сухов! На тридцять восьмій хвилині чотири нуль у порожні ворота. Запасних це, звісно, одна справа. Керувати з, з лави там, де запасних це, звісно, одна справа. Керувати з, з лави там, де